Ви принесли додому прекрасну орхідею, їй вас дуже сподобалося, і вона навіть наростила вам прекрасні глянцеві бутони. Але починає сипатися нижнє цвітіння. Особисто для мене, друзі, це сигнал прищепнути точку зростання квітконосу. Чому? Тому що метрова вудочка, на кінці якої висять нещасні чотири квіточки, це не моя історія. А орхідея буде квітнути рівно стільки, скільки їй захочеться, і їй абсолютно наплювати. Це буде чотири квіточки, чи це буде цвітонос із бокових почок. Так, фокус. Бачите, я прищипнула десь тиждень тому. І дивіться, бокові почечки починають набухати. І через деякий час ви будете мати бокове акуратне цвітіння. Ось, наприклад, як у цієї Бір Квін. До речі, квітує вже більше року, ніяк не заспокоїться. Після того, як вона відцвіла на основному квітконосі, вона видала з бокової почечки додатковий квітконос, і ми маємо акуратне цвітіння, знову ж таки, яке постійно дорощується. Отже, друзі мої, вибір за вами, прищіплювати чи не прищіплювати, але чисто із естетичної точки зору, це такий мій метод.